Всім привіт! Пропоную сьогодні подивитись загальний розклад на тему «Чим мене порадує жовтень?». Розклад буде на одну позицію у вигляді Reels. Можливо, вам буде так цікаво. Отже, давайте подивимось, чим нас порадує жовтень. Ну, один варіант. Так. Угу. Можливо, у вас зараз якийсь не дуже вдалий період, не дуже гарний душевний стан, можливо, дещо депресивний. Так, але все буде змінюватись. Вам захочеться вийти з цього стану, захочеться активності, дієвості. Угу. Ви зможете абсолютно по-новому, під іншим кутом глянути на цю ситуацію, яка з вами відбувалася. Винести для себе, можливо, якісь уроки. Так, і у вас з'являться нові ідеї. Нові ідеї, думки, нові починання. Ще вони будуть пов'язані. Угу. Ви можете монетизувати свої ідеї. У когось може програтися як зустріч другої половинки, зустріч друга, якась е, знакова зустріч, як розвиток бізнесу, перші кроки, як розвиток відносин. Тому ось такий розклад.